Вітаю, друзі! Перед насиченим літом я вирішила зробити собі знову міні-відпустку на один день. Цього разу я знову обрала Буковель. Оскільки їхала в дорогу сама, ну не сама, взяла вас із собою, але не знала, де я буду заселятись, взагалі не знала, чи буду заселятись, можливо, просто погуляю ринком Яремчі, поп'ю доброї кави біля водоспаду, насолоджусь природою і красою гір. Водоспад справді дуже заспокоює і дуже красивий. Але знаєте що? Потім зі мною сталася HVOYA. Це затишний готель у самому центрі Буковеля із спа-зоною. Правда, в перший день я не встигла вам нічого познімати, тому знімлю для вас спа вже в наступний день. Вітаю, друзі! Роблю вам рум-тур свого номера. Поселилась я у Хвою, такий доволі затишний готель у майже центрі Буковеля. Давайте, мабуть, розпочнемо із ванної кімнати. Що в нас тут є? У нас тут є а, халат, рушники, тапочків не було, дзвонила на рецепцію, сказали, що принесуть, але, в принципі, я зі своїми, тож мені якби не особо потрібно. Душова, зараз вам покажу. Ось так виглядає. Я така <laughs> е, з мокрою головою встигла вже побувати у спа, але там нічого не зняла. Можливо, завтра буде можливість, вам трішки відзнімлю, оскільки було багато людей. Завтра планую прокинутись зранечка, а спа працює з дев'ятої ранку, сніданок тут також є включений з восьмої ранку. Далі, привіт. Тут шафи, шафи, шафи. Що тут є? Значить, є чашки, чай, кава, посуд, потім бокали. Далі, що в нас тут? Тут, тут нічого. Тут міні-холодильник, плита газова, чайник, рушнички, деякі засоби, завдяки яким можна приготувати їжу, смітничок. Покажу вам краєвид з номера. Зараз вже пізно, так як я пізно заселилась. Ось так виглядає столик і балкон. Вид на Буковель. Знаєте, що ще дуже зручно, це те, що ось ці, е, е, сам балкон, він йде таким трикутничком, і таким чином ти не бачишся з сусідами зранку. Так як на, бувають рівні балкони, навіть спільні балкони, це не дуже зручно. І ось так виглядає номер. Коротко про мій вечір. Включила на фоні фільм «Їсти, молитись, кохати», і я просто не подумала про вечерю. Взагалі, наскільки була якась забігана, але в Яремче купила <laughs> ось такий сир, мала його везти додому, і ось таке сало.
Воно дуже-дуже смачне. Зараз трішечки собі шматочки вріжу. Ну, без хліба буду, <laughs> бо його немає. І теж придбала в Яремчі. Бокал уже нового вина, думаю, мені не пошкодить. Зручно, стаканчики все є. Зараз буду готувати собі вечерю і ще працювати. А тут я зробила таку <laughs> зону, там моя косметичка і, до речі, моє дзеркало, яке також взяла з дому. Верніше, я його не взяла з дому, воно в мене весь час возиться в машині, я просто його кинула з собою. Тут ця декоративка, яку взяла з собою також, це вже завтра зранку вам покажу. Буде у мене такий вечір, хочу трішки насолодитись, а вже зранку маю добряче попрацювати, а потім ще щось запланую на сьогодні. Так що, та й таке.
Це серйозно? Він представляє сам себе.
Один семестр на юридичному.
Досвід відпочинку минулого разу показав, що варто брати з собою. І що я з собою взяла? Патчі. Патчі ось такі від прищів, так як в мене зараз є активні висипання на ніч, для того, щоб вони добре попрацювали, в мене їх є кілька, відповідно до висипань. Тепер дивіться, що в мене тут є. Я вам вже про цей дезодорант говорила. Це дуже-дуже класна штука, він реально круто, так тільки телефон не фокусується. Він реально дуже класно працює і, ну, це єдиний засіб, який на мені працює. Навіть якщо брати якісь там супердорогі там, е- антиперспіранти від популярних брендів, вони і близько не будуть працювати так, як цей. Його, здається, можна придбати в Єві. Далі на вечір під очі. <laughs> Зморшки, якби воно не виправить, але заповнить так точно. Це в мене буде на день сонцезахист. Цю сироватку я використовую як зранку, так і вечором. Брала в своєму улюбленому Такабум, там багато, ну реально в них найширший асортимент в місті. Ось цих сироваток рекомендую. Потім на ніч ще нанесу після ось цієї маски ось такий від Skin базовий крем, він у мене є вдома в повному об'ємі. Вмиватись я буду ось такою пудрою. Це спеціальна пудра для вмивання, вона дуже гарно вичищає пори. А для того, щоб гарно маска зволожила обличчя, потрібно його дуже добре очистити. Тому саме ось така пудра для вмивання, ензимна пудра. Ну і все. До речі, в мене така штука є. Ну, це якби навіть не косметичка, це сумочка, але я зранку спішила, збиралась, не мала в що це поскидати, закинула сюди. Дуже така класна. До речі, її також взяла, здається, була в Такабум, там за взагалі там сорок п'ять чи п'ятдесят гривень. Я не пам'ятаю, скільки я за неї дала, але пам'ятаю, що дуже-дуже дешево.
Скажу вам відверто, це один із найкрасивіших ранків в моєму житті. Можливо, звучить дуже гучно, але справді цей ранок був якийсь особливий. Сонечко зігрівало, пташки співали, запах чистого гірського повітря, книга, улюблений аромат кави. Як же комфортно, затишно і приємно. Я дуже люблю ранки, люблю прокидатись, але цей ранок хочеться повторювати знову, знову і знову.
Вітаю, друзі! Знаєте, я вже себе наполовинку привела до ладу, вмилась, посушила голову. Я забула свій шампунь. Оце те, що треба собі скласти такий чек-лист потрібних речей, які потрібно <laughs> брати з собою. Ну, нічого, тут в душі був шампунь, гель для душу, все в одному, помила ним голову. Думала, що вдасться щось дуже <laughs> погане, але ну, так нічого. Зараз буду наводити красу, робити, ну, наводити красу, <laughs> буду малюватись і збиратись на сніданок. Так, те, що люди возять з собою косметику, це ок. А от дзеркало. Бачите, я з тих людей, які возять з собою усе. Насправді, у мене в машині є кілька дзеркал, і я їх використовую для фотосесій, але цього разу я вирішила його взяти з машини, взяти сюди, і це дуже-дуже вдала ідея. Моя любов серед тональних кремів – це такий бі бі-крем, але він має нереально круту покриваючу здатність. Покажу вам своє лице до. У мене ось тут <laughs> свіжий друг появився. І зараз буду наносити бібішку, подивитись, як обличчя буде виглядати з нею. Це, може, знаєте, такі трішки пережитки колись. Хто пам'ятає, що вдома користувалися такими телефонами, але в номері це мега зручно. Потрібно подзвонити на рецепцію, не шукаєш телефон десь там в інтернеті, а просто береш, натискаєш комбінацію і телефонуєш. Так, я вже зібралась, буду йти на сніданок.
Тут доволі смачно, багато. І я спеціально прокинулась зранку, щоб, ну, було поменше людей і познімати, що тут є в меню. Меню тут доволі таки пристойне, але я стараюсь не спокушатись і все ж таки обирати правильну їжу. Взяла собі е, омлет, овочі, сир. Це, в принципі, те, що я їм і вдома кожного ранку. Е, хоч меню широке і багатий вибір, але я вирішила не спокушатись. Е, рибку взяла, але я не знаю, чи я її буду їсти. Вона має такий м, виражений рибний аромат. Ну і круасанчик – це те, що я вже собі так дозволила, так як відпочинок, але стараюсь їсти вже поменше такої їжі. Насправді дуже красиво. І а, мені ще імпонує те, що я звернулася до дівчат, і в мене просто робочий телефон розрядився, і зарядне до нього я не взяла. Мені люб'язно надали павербанк, за що я дуже вдячна, тому що це дасть мені змогу попрацювати сьогодні ще. Та й таке. Зараз буду думати, як планувати день, чи залишусь тут, чи переїду в інший готель, чи просто поїду додому, але я кайфую. Так, ще спускаюсь у спа, хочу вам познімати, показати, що там є цікавенько.
Який це кайф, що я вирішила прийти в басейн зранку. Не було зовсім, зовсім нікого, мені вдалося познімати для вас. Такий от басейн, він доволі великий. Також там є гідромасажні такі окремі зони, де можна покайфувати. Також є гідромасажний басейн для людей від шістнадцяти років. Він іде в окремому залі. Ним я не користувалась, тому що я насправді не є фанатом таких басейнів, але якщо вам подобається, то рекомендую. Так, ми рухаємось далі. Далі на нас чекає фінська сауна, температура дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Особисто я не прихильник саун і тільки спеціально для вас, для того, щоб зняти, як там все всередині, зайшла сюди. Е, поки зранку не було людей, поки вона ще так сильно не прогрілася, швиденько познімала. Тут вид частково на гори і на басейн. Е, рухаємось в іншу сауну. Наступна сауна – це є карпатська сауна. У карпатській сауні температура трішки нижча, вісімдесят п'ять-дев'яносто градусів, і поруч із нею ще є такий маленький, дуже холодний басейн. Басейн з холодною водою. Тут вид відкривається трішки інший, більше вже на басейн, але і, ну, кому подобаються сауни, я думаю, тут не від виду люди кайфують, а від свого стану. Особисто мені, ну, не люблю я таке, я і літо взагалі не люблю, тому це не моє. А я тим часом біжу покупаюся, поки ще немає нікого у басейні.
Не знаю, можливо, це тому, що я рак, але я б з води не вилазила. Я можу годинами, просто годинами купатись в басейні, насолоджуватись. Тут ще й така краса відкривається, вид на гори. Ну, як не покупатись довше. Але, на жаль, у мене час обмежений, тому трішки освіжилась і потрібно вже залишати готель.
Так, я вам ще покажу, як виглядає інша сторона. Тобто тут відкривається, власне, вид на Буковель. Внизу така зелена тераса. Там якраз от де роблять, якраз там <laughs> басейн. І ну все, я виїхала, ключі здала, і дуже приємно отримувати комплімент від закладу. Дуже дякую. Вирішила ще приїхати в ГУЦУЛ ЛЕНД, але <laughs> знаєте що? Я зрозуміла, що дарма я сховала кросівки глибоко в сумку і вділа титинь-титинь <laughs> босоніжки, тому що е, там, по-перше, холодно, ліс, і ну, треба зараз буде ритись і перезватись. Ну нічого, в мене є <laughs> час цілий день, зараз буду цим і займатись, піду туди, можливо, вам ще щось цікавого не знімаю. Не знаю, чи добре, що я взяла сорочку чи ні, але виглядає, що доволі свіженько. Якраз от буду йти так. <laughs> Ось, ГУЦУЛ ЛЕНД. Буду йти туди, погуляю. Слухайте, той вислів, що дурному і не скучно самому, зі мною працює. Я так кайфую реально від того, що я сама не говорю, а просто думаю і насолоджуюсь. Це дуже класно. Добрий день. Дякую. Дякую. Це зробила, я пройшла. Знаєте, я думала, що це єдина дорога. Зараз бачу, там вже, здається, внизу є. Можна було обійти, але я не побачила. І коли я стала на цей мостик, він піді мною так захитався, мені стало аж лячно. Взяла корм тваринкам, зараз буду йти, їх годувати. Як же Іра і не погодувати тваринок. Та й таке. Ой, ще один міст. Я взагалі не до цих всяких штук таких. Ну нічого, треба щось в житті змінювати.
Думаєте, ці морди голодні чи ні? Враховуючи, що їх тут всіх так годують, думаю, що ні, але прохачі, що? Ти хочеш корму? Та, хочеш? Зараз будемо вас годувати. Тримай. Тобі. Тримай тобі. Ой, чи пальці не відкусив. Не тобі тримай. О, Господи, <laughs> як вони накидаються на їду. Тримай. Тобі. Так. Тобі. <laughs> І ще одній дам. На, тобі. Всім, всім по черзі. Все. Знаєте, я відношусь до людей, які мають певну чутливість. І заходячи в ті ось ці хати старі, в яких люди вже жили, в мене все тіло в мурашках. Я не можу вам передати. Я розумію, що тут хтось жив, тут ціла історія нелегкої праці, насправді. <laughs> Показала б я вам. У мене повністю всі руки, зараз, може, вдасться вам це показати. Дивіться. Мурашки. Просто мурахи. Тому що я не знаю, я відчуваю якусь таку напруженість. Якби з однієї сторони задоволення від того, що я тут бачу, але з іншої сторони якась така тривожність. Ну, я не можу вам пояснити, але колись вам розкажу <laughs> кілька історій, чому я вже прислуховуюсь до себе.
Великий кайф полягає ще в тому, що сьогодні будній день, година дванадцята і людей майже немає. Тому я вільно ходжу, все знімаю і кайфую від того, що я не серед великої кількості людей.
Це ковані дощечки, які скріплюються одна з одною та відбувається двір. Безперечно, є одним із від землі та непогана гості піч. Її розміщувався простір, що використовувався для господарських потреб. Така піч
Вони вже знають. Так? Висновок який? Чим далі ти відходиш від входу, тим голодніші тварини. Тому зараз іду далі, тримаю ще корм. Думаю, там ще голодних досить є. Тобто, якщо при вході тварини такі собі, то оці, які були тільки щойно заді мене, я їх там кожній дала по шматочку, відійшла, і це почались такі крики.
області. Після перерізання пар розміром чотири на майже вісім метрів. Інтер'єр цієї хати присвячений дослідженню який любив давати інтерв'ю журналістам, зрештою на основі.
Так вже навіть мій телефон не витримує такої насиченої програми, гріється. Плюс на панельці він у мене стоїть тут на тримачі, а сонце світить, перегрівається, але я його ще терможу. Ну, не дарма він стільки коштує, значить має все витримати.
Я зупинилась знову в Яремчу, тому що я просто їхала, знаєте, оці всі серпантини, в один момент я зрозуміла, що мені потрібна кава. Тому іду, візьму собі каву, покажу вам дуже круте місце, яке я вчора для себе відкрила, якраз там вчора пила каву по дорозі в Буковель, і сьогодні вирішила ще раз туди повернути, після чого вже буду тримати дорогу на Франківськ.
Ну, карамель.
Стаканчик чи
Е, в стаканчик.
Я нарешті вдома. Всюди добре. Всюди добре, але вдома найкраще.
А на цьому це все. Дякую вам за компанію і до наступної зустрічі.